Знаєте, що таке стендап?
Так.
Що таке стендап, вашими словами? Це я? Я і є стендап?
Так.
Ви знаєте, як мене звати?
Олексій.
Олексій, ніхуя собі, вау, дякую. Звідки ви знаєте мене?
А я вгадав?
Просто вгадав. <laughs> Просто людина, котра з бородою, вусами, як ен пі сі виглядає. Олексій, бля, звісно. Як ще? Олексій.
Так, на цьому моменті я реально подумав, що мене впізнали, і от я не ноунейм, але ні, я все ще ноунейм. І щоб виправити цю ситуацію, мені потрібна твоя допомога. Не забудь, будь ласка, підписатись, поставити лайк на цьому відео та написати якийсь коментар. Це допомагає моєму просуванню. А, ну і обов'язково додивись це відео до кінця, тому що цей чоловік, з котрим я там спілкуюсь, як рушниця, він ще вистрелить у кінці.
Так а як ви звідки знаєте? Чисто вгадав? Чи підун? Чи... <laughs> Ні, реально вгадуєш ім'я? Як звуть її?
Анастасія.
<laughs> Бля, просто хотів її ще раз, просто вгадати хотів. Анастасія. Ще взяв популярне ім'я. Чого не Владом мене назвав тоді? <laughs> Так, добре, як тебе звати? Антон, фух, добре, що ми не грали в цю гру, <laughs> знаєш. А вгадай, як мене звати, ми будемо до кінця вечора так гратись. Так, Антон, з ким ти сьогодні прийшов?
З дружиною і друзями.
Друз... Дружина, де дружина? Е, так, ось, поруч, все, все тоді добре, все, <laughs> все супер. Так, дружина, друзі, ви давно знайомі, да?
З ким?
Е, з дружиною. Давно знайомі з дружиною?
Більш-менш.
Більш-менш. А скільки ви разом вже? Забув, просто забув.
Кілька, кілька років.
А одружені?
Кілька років.
Ви одразу як познайомилися?
Я не пам'ятаю, був не теревець. Не теревець.
Був де?
Не теревез.
Не тверезий був, божечки. Я так ти кайфуєш вже два роки просто. Просто на тверезі живеш, тому що такий, да хорошо все, з дружиною, блін, от життя понеслось, як з пивом поближче, так. Балдеж який. Це хто з вами поруч? Чоловік в телефоні, блін, щось там, хакер якийсь. А ким працює? Не скажу. Закладчик? Не скажу, телеграм-розсилочка вже піде.
Я підкину потім вам.
Так я радий, блядь, що, що ви смієтесь, я задоволений.
Можна довго розповідати, я можу спробувати просто.
Оце хорошо, оце хорошо, це сюди. Божечки, клас. Ви реально працюєте зараз, да, щось там?
Ні.
Ні? Ще й пізд. Давайте оплески цьому столику, не буду сильно багато їх зайобувати. Може, хтось прям хоче поспілкуватись, може є такі люди, котрі всі зразу в столи, ні, ні в якому разі. Ні в як... Ладно, буду сам чіплятись. Давайте до вас, добрий вечір. До вашої пари, да, як вас звати? Анастасія і? І Сергій. Ви давно знайомі? А як ви познайомились? На сайті знайомств? Прям на сайті?
Ну, не Тіндер, не Баду, просто сайт? А, в Баду, все, ну раптом на сайт прям реально якийсь там love точка com, я... <laughs> Ви там сидите на форумі, переписуєтесь, я раптом повернули такі роки. Так, на Баду, добре. Просто шукали секс, а тепер е, переросло в три тижні, да? Ви молодці, молодці, ви впевнені в собі, ви знаєте, <laughs> там прям... Ви не знаєте, да, цю дівчину? Вона хоче третьої, я якщо що, я все бачу, я дуже радіє, бо вона вже третій рік на Баду сидить.
Вона радіє за нас.
Ні, я Вона лесбіянка.
Отак ти відбила секс сьогодні їй, молодець.
Насправді ні, я зі своїм чоловіком також познайомилась на сайті знайомств.
А він знає, що ти лесбіянка? Ні. Теж познайомилась на Баду з чоловіком.
Так.
І як давно це було?
Ми вже три роки одружені.
Ви вже три роки як проїбали, ви вже, вони вже одружились, вам треба було якось раніше списатись.
Я, ну, майже п'ять років назад.
Ви просто виставляли фотки, писали «Люблю, люблю природу гулять» і все, получилось.
Там цікава історія.
Цікава історія. Спочатку нюци, потім... <laughs> Оця цікава історія. Блін, молодець, три роки одружені, давайте оплески, вау.
Я про те, що е, кохання існує на сайті знайомств.
Що, да, якщо інтроверти, закриті люди, то сайт знайомств те, що треба, да? Це і про... Клас. Так, і ви познайомились теж в Баду, про фотки, профіль. Що вас зачепило в ньому?
Внешне.
А вас в її?
Ну, сначала все понятно, что все пообщались, да.
А потім? Блін, він так сміється ще, а потім <laughs> пообщались. <laughs> Такий задоволений, а потім, блін, <laughs> третій тиждень от вже. Ви часто бач... Скільки ви раз бачились вже?
До десяти.
До десяти разів? Ви прям проводите кожен... Ви працюєте? <laughs> Ні, ну десять разів за три тижні. Ви що, я з дівчиною не бачу стільки. <laughs> Ми живемо разом, якщо що, я до цього. десять разів на три тижні гуляєте. Ніфіга собі. А ви, ну, працюєте п'ять на два. Ким працюєте ви?
Я діловод.
Діловод. А ви?
Секретно.
А що це за секрет такий? З Антоном? <laughs> Разом в телеграм-чатах? <laughs> Це все? Так, хорошо, секрет. Ладно, не будемо всі карти. А, можливо, ти їй так відповідаєш, коли вона так, скільки заробляєш? Ти якийсь секрет, я не дізнаєшся. Я як роботу знайду, блядь, поговоримо, <laughs> понятно? Поки секрет. Так, добре, ви вважаєте, скільки повинен заробляти чоловік?
А,
А прикиньте, да, ми на Хрещатику, що ви хотіли? <laughs> Такі питання тут.
ну, поки достатньо.
Поки достатньо, поки не знаєш. <laughs> Поки не знаю, все хорошо. Там як дізнаюсь, потім, блядь, на мені сім'ю будемо нести. Це, це що таке? Ох, божечки. Так, е, ви, значить, три тижні гуляєте, вам все подобається абсолютно. Навіть не сварились же ще, да?
Чи ні?
Та ні.
Ви що, ми ще не спілкувались, у нас тільки секс, ніякого, бля, <laughs> нічого зайвого. А де ви живете, в якому районі?
На Лук'янівці.
Лук'янівка, ти?
Борщагівка.
У вас такі стосунки на відстані, чуть-чуть. Все, вам принесли їжу, кушайте, давайте оплески цьому столику. О, дівчата, вони так пиздять хорошо. Добрий вечір. А що ви затихли так? Ні, все хорошо. Про що ви говорили?
Скільки має заробляти хлопець?
Скільки має заробляти? Так зачепило от питання. <laughs> Так, ну добре, скільки має заробляти хлопець?
Ну, десь три тисячі доларів.
Три тисячі доларів.
Я що, Ніколаса Карма?
Е, ти ж... Та тихо, тихо. <laughs> Теж не підказуй, Антон. <laughs> Три тисячі доларів. Ти зараз в стосунках?
Так.
Так, е, скільки заробляє хлопець?
Ну, приблизно так. Ну, зараз нуль.
Тому ти в пошуках іншого, котрий заробляє три тисячі доларів.
Сьогодні з подругою, яка заробляє.
А хлопець що робить зараз?
Дома сидить.
Тому що без грошей не можна на стендап. <laughs> Поки наказаний. Так, а ти працюєш, виходить, да?
Так.
Так, е, скільки ти заробляєш?
Ну, тисячу.
Ну, тисячу. Тисячу, значить, заробляєш, хочеш, щоб хлопець три. Тобі треба три хлопці, все понятно. <laughs> Ми порахували, <laughs> подумали. Так, е, за... а хлопець ким працював?
Програміст.
Програміст. У програмістів складні часи, да? <laughs> Там, як Трамп прийшов, все по пізді пішло в цілому.
Штучний інтелект може їх замінити.
Штучний інтелект може ще й замінити хлопців. В цілому <laughs> секс-іграшки, можна <laughs> стільки всього. Але три тисячі доларів не заробляють штучний інтелект, тому да. Так, а подруга без стосунків, да? І вважаєш теж три тисячі доларів, плюс-мінус.
Можна менше.
Менше можна? У тебе чуть-чуть ти давно без стосунків, ти така, там можна вже на двушки, <laughs> можна в цілому скинуть.
Можна, щоб хоча б заробляв.
Просто почав заробляти, а там розберемось. Щось, давай на завод, пожалуйста, <laughs> давай щось роби, аби тебе не заїб. В цілому такий вайб.
Можна питання?
Так, давай, Антон.
А ви з Запоріжжя?
Я з Запоріжжя. Блядь, ти Ванга, ти ж сидів, вимірював, карти Таро розклав, так, блядь.
Ми вас, ми теж з Запоріжжя, ми вас бачили в Едісон Холі.
Ми теж Запоріжжя.
А, ви бачили мене там, я виступав чи гроші збирав? <laughs> Чим я займався в Запоріжжі вообще?
Ну це давно було до війни ще.
Ще до повномасштабки. Да, тоді точно в Запоріжжі вже бракував.
Плюс Олексій точний.
Да, точно Олексій. Точно в Запоріжжі карти показують тобі, що сьогодні Антон якийсь пізди дасть. В кінці я, <laughs> я вже все вирахував. <laughs> Божечки, Антон, давай здивуєш мене ще в кінці вечора чимось. <laughs> Можеш ще посидіть, подумати, де бачив. Потім такий, а, блядь, я ж тобі пізди так і не дав в Запоріжжі. <laughs> Боже, Антон, молодець. <laughs> Давайте оплески дівчатам. Е, бажаю, да, хлопцю здоров'я, три тисячі доларів на місяць, і щоб ти звільнилась вже нарешті з офісів, тому що офіси це за правильно. Хто вважає, що офіси це за поаплодуйте, побачу, скільки так. Клас, все.
Хай штучний інтелект нас заміняє, а гроші нам далі платять.
На цьому поки все. І щоб штучний інтелект краще просував мої відео, не забудьте все ж таки підписатись, поставити лайк, ну і напишіть щось в коментарях, як вам ще відео. Ви взагалі дивитесь чи що? Все, до скорих зустрічей. Муа!